Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні у нас в гостях співачка, яка вміє точно відчувати пульс часу і перетворювати найтонші емоції на музику. М'ята презентувала новий сингл «На нервах», пісню про реальність, у якій ми живемо щодня, напругу, тривоги, різкі перепади почуттів і водночас неймовірну силу триматись далі. Це історія про людей, які не здаються, про любов, яка сильніша за страхи і хаос, про зв'язок, що може бути неможливим, але залишається справжнім. А ще про вразливість, яку М'ята сміливо показала у новому кліпі, де емоції оголені не менше, ніж тіло. Сьогодні ми поговоримо про те, як народилася ця пісня, що ховається за кадрами кліпу, як тривоги перетворюються на силу і як любов допомагає вистояти у найтемніші моменти. М'ято, привіт!
Доброго ранку.
Добрий ранок. Боже, ви так красиво сказали. Добрий ранок всім.
Трек «На нервах» дуже точно відображає стан, у якому сьогодні перебувають багато українців. Це і стало головним поштовхом для створення цього треку?
Ви знаєте, так. <laughs> Так, це і стало насправді, тому що кожна пісня, вона з'являється і відповідає своєму часу. Ви знаєте, це справді так. Е, всі ми зараз на нервах. Е, <laughs> Знаєте, мені нещодавно таке задали питання, як ти взагалі не нервуєшся і, і як ти себе <laughs> бережеш? Для мене це було дивне питання, і я реально просто задумалася. Я сказала, ви знаєте, ми, мабуть, вже так адаптувалися, що... Ох, не знаю, таке дуже складне відчуття. Ми так адаптувалися, що ти вже не можеш нервуватися кожного дня, там, кожну секунду. Але, звичайно, ми нервуємося, коли якісь такі серйозні ситуації, так, коли обстріли. Звичайно, ми всі нервуємося за себе, за близьких, за коханих людей. Тому ця пісня, вона так і відповідає нашому всьому настрою. Я її якраз хотіла дуже запустити восени.
І мені здається, це дуже було вчасно в плані того, що в нішу одразу потрапила пісня. Це якраз того, чого не було на той момент у релізах свіжого і якраз чітко і по емоціям, і по настрою воно втрапило в самі серця українців. А в релізі мова йде про сучасну реальність, постійну напругу, тривогу, емоційні вибухи. І от найцікавіше під час роботи над піснею, над синглом, яка з цих емоцій була найсильнішою?
А, ви знаєте, насправді ця пісня, вона ж дуже-дуже глибока. Вона про е, глибоке кохання. А, я би так сказала, кохання до е, до людини, це може бути або, да, по-різному, у чоловіка до жінки, у жінки до чоловіка, які, можливо, зустрічалися десь в тому житті, і вони були точно разом. А в цьому житті вони зустрілися, побачилися і зрозуміли, що десь вони бачили один одного, але вони по якимось причинам не можуть бути разом. А, і це таке от кохання, кохання на відстані, оця пісня саме про це насправді. А, вона дуже мудра, дуже глибока і про дуже глибокі почуття. І я, ви знаєте, коли її почула, я відразу зрозуміла, що ця пісня, вона про багатьох, насправді. І я зрозуміла, що вона достукається в серце до кожного, так, до кожного.
До кожного.
Тому що коли я її ще навіть не випустила, а вже показувала своїм знайомим, там, жінкам, і вони, кожна з них сказала, каже, ти знаєш, це про оце нерозділене кохання на відстані. Каже, це просто, <laughs> каже, розрив. Воно так і вийшло насправді. А що стосується кліпа, то я хотіла там показати в цих образах, да, що жінка настільки може бути і чуттєвою, і сильною водночасно, ці оголені е, почуття, а, але ж, але там насправді нічого голого немає, <laughs> там все прикрито.
Там все роздивилися.
Там просто про, мені всі почали писати, Боже, там, але е, та, ти там гола, я там не гола, там просто там е, бежевого кольору, спідня білизна, е, бежева сітка, яка все прикриває. Тобто там все чесно, просто люди починають домальовувати собі, вже фантазувати.
Ні, ну просто коли ми побачили фотки, в нас теж там перше такі, знаєте, м'ята оголена.
Ага.
Потім кажу, ні-ні-ні, давайте роздивимося. І там побачили ми, що там все є на місці і білизна. Тому... Де знімали кліп?
Знімали в Києві, знімали командою, командою молодий режисер, це Даня Демьохін. Він же і ставить і постановки для моїх пісень. Ось, тобто він є і хореографом, талановитий хлопець, і разом ми от дуже швидко ми все відзняли. Я сказала Дані, хочу так, так, бачу, так, так. Він відразу, окей, я почув. <laughs> І за тиждень ми це все зробили.
Це швидко за тиждень вважається?
Це дуже, це дуже швидко, тому що насправді і в мене не було часу тягнути. Я хотіла вже зараз випустити цю пісню, тому що я розуміла, що далі е, новорічні свята, і людям просто, можливо, буде не до цього. Ось, і він їде на дитяче Євробачення, тому якось так все так склалося. Ми попрацювали дуже добре. Команда хлопців працювала, <clears throat> Які, які ще, знаєте, як то кажуть, з тих часів знімали кліпи, і мені пощастило з ними співпрацювати.
Безпосередньо під час роботи кліпу одразу вийшло так, що на одній хвилі з режисером? Чи були якісь, скажімо так, різні погляди?
А, ні, він зрозумів, що я хочу, а, абсолютно. І в нас все дуже гармонійно, насправді. Все ми відзняли дуже швидко, все оперативно. Єдине, що, ну, там, наприклад, на відстані не могли зі мною бути там мої візажисти, і це все ми робили не на відстані. Ось. А так все пройшло дуже-дуже.
А чи були моменти, які особливо так запам'яталися під час зйомок?
А...
Може, світло вимкнули, коли там не потрібно було?
Да, у нас дуже багато зараз хто розповідає, що дуже серйозну долю в роботу вносять корективи на кшталт відключення електроенергії.
Ви знаєте, ви знаєте, слава Богу, нам зі світлом пощастило. Зазвичай світло зникає, коли я дуже сержуся. <laughs> Це правда, в мене є така фішка, я не знаю звідки, але е, дійсно таке вже не вперше, і навіть на концертах пропадало, пропадало світло, зникало, горіло. Зазвичай воно горить, щось згорає. Та. Е, це правда, коли я дуже злюся, е, тоді зникає світло. Та. Що?
Я бачу, що вже у ДТЕКа підключені якісь спеціальні схеми до цих якихось Apple Watch, які відслідковують там пульс, серцебиття, такі, так, у м'яти нерви пішли, вирубаємо світло.
На нервах, так. До речі, в мене таке було на концерті, коли ми робили вечір пам'яті Миколи Мозгового, тоді якраз е, було два концерти підряд, мій мюзик-хол і наступний день це вечір пам'яті Миколи Мозгового. Так от в перший день, щоб ви розуміли, був повний, ну, повний зал. Е, я вже маю виходити на сцену і починається повітряна тривога. Звичайно, всі глядачі виходять з зали, тому що всі мають бути в безпеці. Я настільки була просто зла, е, я так сердилася страшенно, тому що я розумію, що ці глядачі прийшли подивитися на це шоу, яке, яке це все створювалося для них, е, яка кількість людей працювала, ну, тобто які декорації, сценографія, тобто наскільки роботи було зроблено, я вам просто не можу передати. Тут починається повітряна тривога, летять шахеди. Я розумію, що повітряна тривога не закінчується, тобто дуже багато шахедів. Я вся на нервах, я починаю страшенно нервуватися, коли я не контролюю вже цей стан. Звичайно, глядачі вийшли, і я стою біля технічної служби, і у технічної служби просто починають згасати екрани <laughs> і відключатися рації. <laughs> Мій, мій директор каже, я тебе прошу, каже, тільки не серця, не... Ну, каже, ти бачиш, що відбувається? Кажу, я не можу це не контролювати. Кажу, це просто якийсь жах, ці люди прийшли для того, щоб подивитися на концерт, на шоу, купили квитки. І для мене це настільки було насправді боляче, і мені потім люди писали на наступний день, а е, як вам було от виступати перед пустим залом? Ми ж все одно виходили потім, як зйомка, да, це була зйомка, і ми знімали.
Та-та-та, бо це ж була зйомка. Угу.
Але, ви знаєте, я кажу так, що так, мені дуже шкода, що так е, прикро сталося, і мені насправді було дуже боляче виступати перед пустим залом, тому що я чекала на глядачів. Там було три тисячі глядачів, здається, біля трьох тисяч. І, ну, і ви уявляєте, для артиста виступати перед пустим залом, це насправді, це насправді трагедія, це дуже печально.
Бо це завжди емоції, які як артист передає глядачеві, так і глядач передає артистові.
Так, звичайно, так.
І оце спільний такий заряд, він допомагає робити ще краще, ніж могло б навіть бути.
Так, так.
А що може сильно розлютити М'яту?
А, що може сильно? Несправедливість, наприклад. От я дуже, е, і за це зазвичай на концертах це буває, якісь такі от ситуації. А, ну, на, наприклад, я просто приведу приклад, що деякі артисти а, чомусь вирішили, що от їм потрібно зараз виступити і не запитавши в мене, хоча там моя черга, да, була виходити.
Угу.
Бували такі ситуації, і дійсно я, ну, страшенно сердилася, і горіло світло на сцені, і після мене не виходив жоден артист, уявляєте? <laughs> Та, бувало таке.
Ми, до речі, бачимо зараз дуже багато випадків, коли під час концертів е, безпосередньо артист зупиняє концерт для того, щоб різні ситуації бувають, наприклад, допомогти комусь у залі, хто там часто буває таке, що навіть е, втрачають свідомість там від якихось своїх емоцій, чи навпаки ведуть себе якось е, недоречно безпосередньо для натовпу. Чи було у тебе таке, і насправді, чи могла б ти зробити, зупинити концерт, наприклад, щоб допомогти людині, чи навпаки зробити зауваження?
Е, ну, ви знаєте, у мене такого на концертах, дякувати Богу, не було. У мене зазвичай така дуже чемна публіка, дуже красива публіка, інтелігентна. Ось тому мені в цьому плані, мабуть, пощастило. Звичайно, бувають різні ситуації, але, ну, на концертах, зазвичай, якщо це великі, дуже такі концерти, то, звичайно, і охорона, і, і швидка то є. Тому, ну, тобто, люди, менеджери, вони слідкують за тим, щоб, якщо раптом така ситуація трапляється, то, звичайно, звичайно, надається допомога людям. Звичайно.
Що б ви хотіли, щоб люди відчули, коли слухали «На нервах»?
А, я хочу, щоб вони просто проживали ці ситуації, дозволяли собі проживати їх, не блокували. Тому що іноді ці ситуації роблять нас краще. Іноді оці ситуації закоханості, вони дають нам позитивні емоції, і це в житті нам допомагає зробити щось, що ми не робили раніше. Тобто підштовхує до чогось, так? А, ось, тому потрібно проживати ці історії, ці ситуації, дякувати і йти далі.
До речі, було розуміння під час написання а, пісні безпосередньо «На нервах». Мова йде про кохання на відстані і, напевно, я скажу, на жаль, забагато цього зараз в Україні.
Так.
А, знову ж таки, скільки довелося жінкам з дітьми виїхати з країни, скільки чоловіків зараз безпосередньо на службі і не можуть перебувати, та не тільки чоловіків, і безпосередньо жінок проходять зараз службу у силах оборони і не мають можливості бути поруч. Чи було розуміння, що ця пісня буде конкретною активацією і підсиленням цих емоцій, які людина відчуває через те, що не може бути поруч з коханою людиною?
Ви знаєте, кожен може прожити цю пісню абсолютно по-своєму, я скажу е, чесно. Тому що, м- м- ну, дивіться, хтось може жити на відстані, та, е, з коханою людиною, і для них це норма. А хтось не може. Тобто відстань руйнує стосунки. Тобто ситуації абсолютно різні. І я думаю, що кожен просто проживе цю пісню по-своєму. Тобто немає якихось, знаєте, таких меж. Я не ставила ніяких меж. Ця пісня, вона взагалі як виникла? Її написала композитор Файна і виставила вона її в Інстаграм, в Інстаграмі і написала: як ви думаєте, хто б з артистів міг заспівати цю пісню? І там люди почали писати, і я дивлюся, М'ята, М'ята, М'ята. І для мене це було настільки цікаво, я думаю, що там... А, а і люди почали ж мене позначати, я відкриваю, думаю, послухаю цю пісню. Я слухаю цю пісню, і я розумію, що це моя пісня, що це моя пісня. А я дуже пісні відчуваю насправді на цьому тонкому плані. Я її або можу заспівати, або не можу заспівати. А, ось. І я <laughs> тоді сказала своєму директору, кажу, слухай, кажу, що хочеш, то роби, але ця пісня має бути моєю. Будь ласка, дзвони, пиши зараз. Прям. А я така, що мені потрібно зараз, тут, я не відкладаю нічого на, на завтра, тобто я роблю ось по-гарячому все.
Як казала моя бабуся, нетерплячка.
<laughs> Така я.
А, ви знаєте, я не можу це назвати нетерплячкою. Звичайно, є іноді такі ситуації, до яких я ставлюся філософськи, я розумію, що потрібно почекати. Але так, як у мене такий великий досвід є е, і в роботі, і в житті, і я розумію, що якщо я можу це реалізувати тут і зараз, і сьогодні, то чому це не зробити?
Сто відсотків.
Навіщо це відкладати? Якщо я хочу щось купити і носити це сьогодні, то навіщо це відкладати на потім, якщо цього потім може ніколи не бути? Ви розумієте? Е, ти купляєш собі красиву річ, вішаєш у шафу і дивишся на неї.
І чекаєш особливого моменту.
Навіщо? І чекаєш особливого моменту. Не чекайте цього особливого моменту. Носіть тут і зараз, живіть тут і зараз, готуйте для себе якісь смачні речі тут і зараз. Я, знаєте, в мене ж є рубрика «М'ятна п'ятниця».
Так.
Я там готую постійно якісь там смачні страви, і щось я готувала з м'яса, і мені жінка пише, каже, ой, дитино, не можу я це приготувати, це буде після війни, бо не лізе нічого до рота. І ви знаєте, я почитала це, і я думаю, не можна насправді ось так жити. Е, треба жити тут і сьогодні, щоб нам дочекатися перемоги і побачити цю перемогу. Не, не потрібно нам її чекати, там, коли вона буде. Треба вірити зараз, що вона буде, ця перемога, що вона є, ця перемога, розумієте? Тому е, і, і так ми це все переживемо і зі здоровою психікою, зі здоровою психікою, це найголовніше, ми дочекаємося. І це найважливіше. Тому робіть сьогодні, живіть сьогодні. Це дуже важливо.
Друзі, як я постійно нагадую, напевно, в кожному нашому ефірі, що от безпосередньо, як наша гостя каже, що треба жити сьогоднішнім днем, так і саме сьогодні для того, щоб ми таки побачили ту перемогу, треба підтримувати наших захисників та захисниць.
Сто відсотків.
Сили оборони стоять зараз, це, напевно, люди, які найважливіші в Україні і яких ми маємо зобов'язані з вами підтримувати. Тому навіть якась легка відмова від кави ранішньої, вона все одно, якщо цих відмов буде тисяча, п'ять тисяч і більше, це допоможе нашим військовим.
Так.
І наостанок, ми поговорили стільки багато сьогодні про концерти, і попереду якраз про те, що теж говорили, вже починаються новорічні свята.
Угу. Так.
А, і один з найпрекрасніших, мені здається, варіантів подарунку, це може бути для другої своєї половинки подарунок – це квиток на концерт М'яти безпосередньо. А, чи буде така можливість, чи матимемо таку можливість подарувати е, такі, чи після Нового року, так, от коли, от це ж починається сезон там, де от Ми постійно з ним говоримо, що гостей не допроситися в ефір, бо у них корпоративи, концерти, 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 концерти.
Чи після Нового року.
І цікаво, коли наступний буде у М'яти безпосередньо.
Е, ну, якщо говорити саме про сольний концерт, то я планую наступного року, це травень місяць, це буде сольний концерт, тому слідкуйте за афішею. Е, я буду виставляти де, що і як, і, і коли. Ось, якщо найближче, це мене можна побачити на музичній платформі, яка одинадцятого грудня буде, тому ласкаво прошу. А ось також от буквально декілька днів я не можу не анонсувати. Декілька днів тому, до речі, був різдвяний концерт Юна, і здійснилася моя, до речі, мрія. Я там співала з президентським оркестром і співала саме народним голосом колискову мого дитинства. І для мене це така, знаєте, була ностальгія і здійснення мрії. Хто не бачив, не чув, будь ласка, зайдіть, подивіться обов'язково Інстаграм, Фейсбук. Як це красиво! Це просто ми співали троє колискову в різних інтерпретаціях. Гершвін, він же ж надихнувся цією, американський композитор, надихнувся цією колисковою і створив же ж арію «Summertime», розумієте?
Так.
Ось, тому дуже приємно, що на українській музиці навіть надихалися тоді ще та е, американські, взагалі, там, світові, світові композитори. Ось, тому, будь ласка, зайдіть обов'язково, подивіться. Я знаю, що для багатьох стала несподіванка те, що я співаю народним голосом, але це дійсно, це моє дитинство. Так, я так вмію співати, тому зайдіть, будь ласка, і подивіться. І ще, знаєте, для мене дуже важливо, що я хотіла сказати, що я розумію, що ці всі концерти ми можемо робити тільки завдяки нашим військовим. Тому що якби не вони, якби вони не стояли зараз таким от тилом, то у нас би жодного концерту не було. От я це, я, ну, я це просто знаю. Тому я хочу подякувати кожному військовому, кожному, хто стоїть, хто береже нашу землю, хто а, безмежно, безмежний вам уклін від неба до землі. І дякую, що ми на своїй землі і можемо творити, можемо показувати, яка в нас красива мова, яка в нас красива культура. І ми маємо це постійно доносити людям, показувати, як круто ми це все можемо робити. Дякую вам безмежно.
Так, дякую.
М'ято, дякуємо і ми тобі величезне за те, що знайшла час завітати до нас ще з такою класною прем'єрою. Будемо чекати нових прем'єр, будемо чекати, звичайно ж, концертів, бо вживу це відчувати те, що ми говорили.
Дякую.
Артист дає емоції глядачу, глядач дає емоції артисту.
Так, артист без, без глядача – це не артист, я кажу чесно, тому що нам потрібні люди.
І
Я завжди, я просто обожнюю, ось, знаєте, оцю атмосферу, коли багато людей, і ми всі на одній хвилі, на хвилі творчості.
Тому обов'язково будемо чекати ще прем'єр. Друзі, я нагадаю, сьогодні в нашому ефірі говорили з співачкою, яка вміє точно відчувати пульс часу і перетворювати найтонші емоції на музику. М'ята з прем'єрою «На нервах» була у ефірі. Ранок на кордоні. Ми з Інною Кічуткіною будемо перериватися на музику і вже незабаром до вас повертатися.
Послухаємо мій любимий трек з Хасіком. <laughs> Можна?
<laughs> Можна.
Мені здається, мені здається, кожен ефір ем, можна закінчити саме цією піснею.
Клас! Дякую вам, дуже приємно. Всім гарного та тихого дня і успішного, це найголовне, позитивного.